Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 59, а зошити на сторінці 51. Починать урок пора. Всім бажаю я добра. Знову дзвоник продзвенить, хоче нас всього навчить. Тема нашого сьогоднішнього уроку – віднімання кількох чисел, задачі, обчислення в межах 10. Усні обчислення із веселим сніговичком. Знайдіть значення виразів усно. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Як називаються числа при відніманні? Згадаємо. Зменшуване, від'ємник, різниця. При різниці ми використовуємо знак мінус. Погляньте, скільки веселих зайчиків грається в нас на лісовій поляні. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 зайчиків. 9 зайчиків гралося на поляні, 2 із них пішли додому, вірніше, пострибали, бо це ж зайчики. Давайте складемо вираз 9 відняти 2. То скільки ж зайчиків залишилося? Порахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Отже, 9 відняти 2 буде дорівнювати 7. Так, у нас залишилось на поляні гратися 7 зайчиків. Аж ось десь далеко в лісі картнула ворона. 3 зайчики злякалися і також пострибали додому. Який вираз складемо? 7 відняти 3. То скільки ж зайчиків у нас залишилось? Якщо від 7 відняти 3, то залишиться всього 4 зайчики. Спробуємо ці два вирази поєднати в один. Ви добре пам'ятаєте, скільки зайчиків було? Хто пам'ятає? Добре, так, було 9. Спочатку 2 зайчики пішли, залишилося 7. Потім після того 7 було, пішло ще 3 зайчики. Залишилося 4. А можна записати інакше. Давайте спробуємо. Ми від 9 віднімемо 2, то залишиться 7. А від 7 потім віднімемо ще 3, то залишиться 4.
Згадаємо, як називаються числа при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Розглянемо інший приклад. Зменшуване, перший від'ємник, другий від'ємник і різниця. Отже, в цьому прикладі в нас є одне зменшуване, два послідовні від'ємники, та ми знайшли різницю. То як же виконувати такі приклади? Від зменшуваного, від першого числа, віднімаємо перший від'ємник. Запам'ятовуємо результат. 9 відняти 2, то буде 7. І від того результату віднімаємо другий від'ємник. Від 7 віднімаємо 3 та одержуємо 4. 4 – це у нас різниця. Ми сьогодні з вами навчилися віднімати кілька чисел. Підручник, сторінка 59. Завдання перше. Скільки сонечок залишилося на листочку? Поясни обчислення. Розглянемо. Порахуйте, скільки сонечок всього разом на малюнку. Так, вірно, 7 сонечок. Скільки сонечок відлетіло першого разу? А скільки ж тоді сонечок залишилося? Так, 6 залишилося. А скільки сонечок відлетіло другого разу? Так, 2 сонечка. А скільки сонечок залишилося на листочку? 4. А як розмірковували? Дивіться, від 7 сонечок відлетіло спочатку одне сонечко і залишилося 6. А потім відлетіло ще 2 сонечка і залишилося 4. Отже, як віднімати такого виду приклади, нам розказує хитра лисичка. Від зменшуваного віднімаємо перший від'ємник. Від 7 ми відняли 1. Запам'ятовуємо результат, це буде 6. І від нього віднімаємо другий від'ємник. Від 6 віднімаємо 2 і отримуємо 4. Завдання друге. У кожній різниці назви зменшуване та від'ємники. Обчисли, наприклад, зменшуване, від'ємник, від'ємник. 6 відняти 1, то буде 5, а 5 відняти 1, то дорівнює 4.
Наступний вираз. Зменшуване, від'ємник, від'ємник. Знайдемо значення цього виразу. 5 відняти 3 буде 2, а 2 відняти 1 то буде дорівнювати 1. Запишіть вирази в зошит та знайдіть їхнє значення. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання третє. Прочитай задачі, що в них спільного, а що відмінного. Поясни схеми до кожної з них, що знаходили в кожній задачі. Читаємо разом першу задачу. Читаємо і уявляємо. Для школи купили 3 волейбольні та 5 футбольних м'ячів. Скільки всього м'ячів придбали для школи? Нам намалювали у підручнику схему до цієї задачі. Отже, 3 було яких м'ячів? Вірно, волейбольних. А 5 було яких м'ячів? Вірно, футбольних. А що запитують у задачі? Скільки всього м'ячів придбали для школи? Ось нам показали схемою, що треба дізнатися, скільки всього разом. Ми знаємо, щоб дізнатися, скільки всього, треба використати яку дію? Вірно, дію додавання. Тобто 3 додати 5. Так, додали швиденько, вірно, буде 8 м'ячів. Відповідь 8 м'ячів. Читаємо другу задачу. Читаємо, уявляємо. У магазині було 5 м'ячів. Спортсмен купив 3 м'ячі. Скільки м'ячів залишилося в магазині? Отже, розглянемо схему. Скільки м'ячів було в магазині? Так, їх було 5. 5 м'ячів. Скільки спортсмен купив м'ячів? Так, він купив 3 м'ячі. А скільки м'ячів залишилося в магазині? Якою дією ми можемо дізнатися? Так, якщо він купив, він забрав, тобто дія віднімання. Від 5, які були в магазині, ми віднімемо 3 м'ячі, які купив спортсмен, і дізнаємося, скільки ж м'ячів залишилося. Відповідь: залишилося в магазині 2 м'ячі. Порівняйте першу і другу задачу, що спільного, а що відмінного. У першій задачі ми використовували знак плюс, і це задача на обчислення суми. У другій задачі ми використовували знак мінус, і це задача на обчислення різниці.
З лісу вибігла лисичка, перший номер одиничка. Найметкіша з усіх звірів білка з номером 4.
Зошит, сторінка 51. Завдання перше. Напиши за зразком цифру 1 та цифру 4. Завдання друге. Обчисли. Щоб відняти кілька чисел, треба пам'ятати правило. Від зменшуваного віднімаємо перший від'ємник, запам'ятовуємо результат і від нього віднімаємо другий від'ємник. Наприклад, 10 відняти 5 одержуємо 5, від 5 віднімаємо 3, то буде 2. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання третє. Обчисли, знайди відповіді в кружечках і зафарбуй їх. Обчисліть вирази. Знайдіть відповіді виразів у кружечках, зафарбуйте їх. Запиши числа, кружечки з якими залишилися незафарбованими. Обчисли суму цих чисел. Наприклад, я не знаю, ви подумайте, може, у вас залишиться число 5, наприклад, і число 1. Тобто запишете сюди 5 і 1, це наприклад. А потім 5 додасте 1 і дізнаєтеся, яка буде сума. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання четверте. Запиши, котру годину показує кожний годинник. А чи не забули ви, як користуватися годинником? Давайте згадаємо. Це циферблат годинника. На ньому є числа від 1 до 12. Та є дві стрілки. Велика стрілка вказує на хвилини, а маленька стрілка вказує на години. Отже, погляньте на перший годинник та скажіть, котра година? Так. Третя година. Запишемо. Розгляньте інші годинники та виконайте завдання. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!